Так. О, прикольно. Ви клінінг замовили? дев'ять тисяч сорок метрів. Ого! Та ні. Та куди нам? Та ні. Мене так Інна любить прибирати, що ні, їй це не потрібно.
Ти я люблю.
Та в- вона прибирає кожен день.
Потрібно.
Кожен день. І постійно мені говорить, мене стільки уборки, стільки того. Коротше, вона, ну, і- вона це дуже любить, розумієш?
Не люблю. Юр, я не люблю.
Пилісосити, мити, ванни, туалети, ну, все любить, да. Клінінга не, ні, да, нам не треба, чесно.
Треба.
Я їй, звісно, допомагаю. Ну, я ухожу з хати.
А, ну да, помагаєш.
Ну, звісно, вона мені сама каже: йди, не мішай. З тебе толку все одно ноль. Ну, я так і роблю, а що ти думаєш?
Юр.
Дивись, якщо хочеш, вона може прийти і ще й вам помити. В неї там недільку трошки вільного часу є, бо вона лежить в ліжку, то да.
Ну ти що, взагалі ненормальний?
Та, звісно, може. Да.
Я не можу.
Ну, на маршрутці доїде, нічого страшного.
Я не можу! Ти що, взагалі, що ти обіцяєш людям? Якісь, блін.
Да, да, ну добре. Хорошо, добре, все тоді, да, давай.
Юр.
І ти прикинь? дев'ять тисяч тратять, і... А ми що? А нам це не треба, правильно, бо в нас ти є золоце.
Звісно, з таким зло, жлобом, як ти, нам цього не треба, звичайно.
Золоце, все, йди. Поубираєш після себе.